Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Звати мене Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, і говоритимемо ми ось про що зараз. А знаєте, зовсім нещодавно, десь близенько до 8 березня, тобто дня, коли традиційно прийнято дарувати квітки, я за те, щоб це робити якомога частіше, ну, все ж таки традиція поки що залишається такою, 8 березня можна і зараз побачити такий наплив, можна сказати, хвилю неймовірну і продавців, і покупців квітів. Так от, десь за декілька днів до цієї дати з'явилося повідомлення в соцмережах про те, що квіти пропонують тепер, пропозиції, точніше можна сказати так, квіти не просто дарувати, не тільки дарувати, а ще і вживати їх у їжу. І от першу я побачив блогерку, я не пам'ятаю, як її звати, це і неважливо, в принципі, яка брала звичайний тюльпан, мабуть, найпопулярнішу квітку якраз от в ці березневі дні, і вона сказала, а чому б, слухайте, її не з'їсти, бо вона ж схожа на багато чого такого рослинного, їстівного. Звичайно, насамперед її треба вимити ретельно, нормально. І от буквально вона так на камеру, знаєте, роздирала і цей стебельок, їла саме листячко, потім стебель, потім лепестки, і навіть цю штучку, яка всередині знаходиться, пестик, якщо я не помиляюся.
Маточка.
Так, маточка навпаки, бачите. От, і казала, що дуже смачно, чим там, не пам'ятаю вона, з чим вона вже порівнювала, але казала, що, в принципі, аж тюльпан ще й соковитий, тобто абсолютно зайшло. Більше того, цей тренд підхопив навіть відомий шеф-кухар Євген Клопотенко. Він взагалі нещодавно виклав відео у своєму інстаграмі, де готував соус з тюльпанів, на основі тюльпанів, з горіхами, який ще і прикрашений лепестками. Однак я відразу, до речі, подумав, ну а як це взагалі їсти квіти, наскільки це небезпечно, але навпаки безпечно для здоров'я, для ЖКТ насамперед нашого, бо ну всіляке може бути, що й незрозуміло, що уявляють собою ці квіти. І от мою думку підтвердили, в принципі, гастроентерологи, ну принаймні один з них, так відповів пану Клопотенку, що він би не рекомендував взагалі балуватися, так би мовити, з цими речами, з поїданням квітів через низку причин. От, власне, ми спробуємо розібратися з тим, чи варто їсти квіти, які ми бачимо на ринках, лотках, мабуть, самі навіть, до речі, вирощуємо на присадибних ділянках, але поговоримо з біологом, людиною, якою знається на квітках. Це старший викладач Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди Юрій Бенгус. Пане Юрію, добрий вечір, радий вас вітати в студії Радіо Накипіло.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Квітки не доводилося їсти вам персонально?
Доводилося, да.
Доводилося? Які?
Ну, насправді дійсно є чимало видів рослин, які можливо їсти, які насправді їдять тисячі років. Ми не звикли до цього, в інших країнах це роблять. Но, наприклад, понад 2000 років є звичка на Сході їсти лілейник.
Угу.
Є така квітка досить поширена, досить витривала, вона близько 500 років вирощується у нас в Європі, і її на Сході вирощують саме як овоч. Тобто ці квіти додають до салатів, до супів, смажать в клярі і таке інше. Але,
Тобто їх не їдять просто так, само по собі, з чимось якось приготовують, так?
ну, як і різні овочі використовують. Можна і в сирому вигляді, але в сирому вигляді вони не дуже смачні. Я би і тюльпан теж не став би їсти в сирому вигляді, не варто. Але якщо в клярі, то багато чого в клярі стає смачним, навіть якщо воно <laughs> сам по собі, да.
Ну, він же ж якось, да, забирає на себе. Ви знаєте, я згадую, як свого часу, коли я їздив в Херсонес, в Севастополь на розкопки, ми дуже любили мідії ловити, мідії, рапанів і так далі.
Угу.
І як їх готовлять, всі, я думаю, знають, звісно, що з чимось там, з сметаною, з якимось соусом і так далі.
Угу.
І якось я для себе зрозумів, що, власне, вони то і смачні завдяки усіляким приправам. Насправді, просто так, самі по собі, ну, вони, чесно кажучи, не зовсім. Так, мабуть, так, мабуть, і з квітами, я так розумію.
Не настільки смачні, да. Да. І тут я, як біолог, одразу хочу трошки історії розповісти ще з точки зору біології, з точки зору еволюції.
Так.
Насправді треба сказати, що квіти зобов'язані своєю появою тому, що голонасінні рослини, які були до квіткових рослин, вони утворювали пилок і з'явились жуки, які цей пилок їли. Для того, щоб якось відвадити жуків від поїдання пилку, природа створила і вижили і поширились ті рослини, які замінювали пилок пелюстками солодкими.
І так з'явились квіти, і вони поширились, бо вони обманювали і, так сказати, запропонували пряник жукам.
Угу.
І, до речі, жуки зараз дошкуляють дачникам, тому що їдять багато різних квітів, і дачники ображаються, а я їм відповідаю: ці квіти зроблені для того, щоб їх їли жуки, а не для того, щоб дивились. Не для вас. І коли півники, наприклад, або тюльпани зараз будуть їсти жуки-бронзовки, жуки-альонки. От. А якщо ближче до нас, то звичай дарувати квіти, він пішов раніше, ніж з'явилась людина. Бо да, дарувала мавпи, бо мавпи їдять квіти так само, як вони їдять плоди, як вони їдять листя.
Хто кому дарував? Вони ж взагалі всі ядні.
Да, і вони дарували, <laughs> пропонували.
Навіть так.
І тому навіть зараз, коли ми отримуємо в подарунок квіти, то перший рух, який робить дівчина, це понюхати. Чи свіжі, чи можна їх їсти. Вот.
Ага, слухайте, от все те, що ми сприймаємо абсолютно нормально, якось звично, і має своє далеке глибинне коріння, можна сказати.
<laughs> Вот да, з букетами це ось така, з квітами така особливість. Але майте на увазі, що ми зараз не жуки, не мавпи.
От справа то і в тому, дійсно.
Да, і не варто все тягнути до рота, бо де і як воно вирощувалось раз, а по-друге, багато отруйних рослин. Наприклад, всі первоцвіти, майже всі первоцвіти, вони отруйні. І тому, коли ви побачите проліски або там підсніжники, не тягніть їх до рота, вони отруйні.
Отак навіть.
<laughs> Да.
Я думаю, що про це, ну, якщо людина не ботаник, звісно, не біолог, то навряд чи навіть задумується, тим більше, знаєте, буває таке, коли ти дивишся на ту ж квітку і розумієш, що вона, мабуть, потенційно небезпечна, а от на проліски, на конвалії ти дивишся якось відразу.
Да, конвалія дуже отруйна.
Ну, це і по запаху навіть відчувається, що з неї, це ж відомо, що краще тримати її подалі від ліжка, скажімо, і так далі.
Да, черемху, конвалію, деякі інші з сильним ароматом квіти не варто, да, це правильно.
Угу. Слухайте, ну добре, от ви, до речі, дуже важливі слова зараз сказали, незрозуміло, як вони вирощувалися. От давайте уявимо, Прийшла людина, купила на базарі, не знаю, десь там в квітковому магазинчику ті ж тюльпани, наприклад, але, або що там зараз продається, ті ж троянди, так, подарувала своїй коханій, або там коханому, або матусі, неважливо, да?
Да. Зазвичай вони з отрутохімікатами. Да.
І вони помилувалися квітками, сказали: ахахах, як красиво, як пахуче, давай з'їмо. Ну, давай з'їмо, але, так, все ж таки.
Всі троянди вирощують з отрутохімікатами.
І, мабуть, ж тюльпани також. Напевно, додають в землю якісь такі речовини, які, ну, м'яко кажучи, не дуже.
Можливо, да. Да. Фунгіциди використовують, да. Ну і добрива взагалі.
І зовсім не такі, між іншим, добрива, як для вирощування тієї ж капусти, огірків там і так далі, і так далі.
Да. Якщо ви самі виростили, то да, тоді трошки легше.
Ви знаєте, чим ви поливаєте. Більше того, якщо ви думали заздалегідь, що я потім ще не тільки помилуюся і дам помилуватися, да, оточуємо, а з'їм, да, ну тоді, мабуть, будете якось підходити.
А з'їм, да. Тоді троянду можна спробувати.
Це так.
<chuckles>
Ну, знов таки, я думаю, тут хто нас слухає зараз або буде дивитися, він скаже, ну так з пелюстків троянди ж варення, між іншим, роблять.
Так, так.
Але, знов таки, коли варять варення, то це все, мабуть, я сподіваюся, якось виварюється, вивітрюється, чи навпаки всотується?
Ні, воно там залишається. Якщо це отрутохімікати, то краще варити все ж таки варення з необроблених троянд.
Ну так. Тобто мається на увазі з тих, які самі вирощуєте, або знаєте, що там не використовується щось таке.
Да, що точно з чистого місця, що ви не оприскували. Хоча насправді інколи буває, що і яблука оприскують так часто, що іноді у мене є питання, якщо вони такі смачні і красиві.
Угу.
І да, у мене був такий випадок, коли я запитав в саду одному, кажу, а як так сталося, що вже осінь, у вас залишилось кілька яблучок, і вони такі красиві?
Як же вони дожили, да, до такої краси за такий час?
Він каже, ми 19 разів оприскували.
Слухайте, зізналися, я думав, вам сказали, йдіть собі, дядько, не запитуйте зайвого.
Я кажу, ні, а вони мене питали там про обрізку, так ми розмовляли так більш-менш довірливо. Я кажу, а як ви їх їсте?
Угу.
А він каже, ми їх не їмо, ми їх продаємо.
О, логічно. Ну так, навіщо ж самим троїтися?
Ну да, тобто треба придивлятися, прислухатися і краще брати яблука з необроблених садів. Хоча, якщо це фірма достойна, то вона має слідкувати за цим і вчасно припиняти обробку.
Ох.
Ну, інколи буває таке, що я їм яблуко, і я відчуваю, що якесь воно не таке. Ну, треба.
Між іншим, так, між іншим, воно навіть і відчувається. Якщо от на смак відчувається, то краще такі яблуки все ж. Якщо навіть купили, не пожаліти про гроші, а викинути ці яблуки.
Угу. Краще побачити, щоб яблуко, як кажуть, було б з черв'ячком.
Так. Слухайте, ну знов таки до квітів. От які квіти ми взагалі їмо Як квіти, власне.
Да, таких чимало. Ну, наприклад, дуже смачна настурція. Як же ж вона українською, я зараз треба подивитись. Вот, лілейник, троянди.
Ну, троянди як варення? Чи...
Да, як варення, навіть з кульбаби, з жовтих квіточок,
Угу. Ага, настурція красоля, між іншим, слухайте, я, да, чесно кажучи, не знав.
красоля. О, да, точно.
От зараз підгледів.
Вона дуже смачна на салати, і її можна, якщо не оприскували, можна її їсти.
Угу.
Вот. Ну, а так ми, наприклад, коли цвітну капусту їмо, вот, то це ж квіти. І цвітна, і інші деякі варіанти капусти, то це квіти.
Ну, ми якось більше концентруємося на тому, що це капуста, так? І не уявляємо, як квітка.
Да.
Ну, я згадую, до речі, артишоки, між іншим, які, коли ти кажеш, показуєш людині і кажеш, що це, він каже, що бур'ян, да?
Да.
Ти кажеш, ні, секунду, це не просто бур'ян, це артишок. <laughs>
Насправді дуже багато їстівних рослин і їстівних квітів, більшість з них, як артішоки, колючки мають.
Угу.
Якщо квітка вся в колючках, то є варіант, що вона може бути їстівна. Але все ж таки краще запитати ботаніка. Приходьте до нас навчатися в університет.
От, між іншим, от відразу і реклама.
<laughs> Да. Ми навчимо.
Ну, насправді реклама абсолютно нормальна, дійсно, варто підвищувати знання, ну, і взагалі вчитися, точніше.
Да, варто біологічні знання, да. Біологічні знання, вони дуже корисні і для життя, і для здоров'я, і для оточуючого середовища.
Тобто, якщо підсумовувати цю частину нашої бесіди про квіти, давайте так, от що б ви сказали, як варто наслідувати цим трендам чи ні? Як правильно поступати? Ризикувати їсти тюльпани чи ще щось?
Ні, тюльпани я б не став їсти, а от спробувати їсти, наприклад, квіти лілійника, лілійника жовтого, рудого.
<laughs> Мгм.
Вот. Це рослина, яка 2000 років її їдять, і ну, в сирому вигляді більше 3-4 квітів не варто. Вот. А смажити супи робити я рекомендую, тим більше, що це зараз інвазивна рослина, яка поширюється досить активно, вегетативно. І вона, якщо ви її будете їсти, то це не буде шкоди природі.
Але знов-таки краще не купувати десь в магазинах, да, а де брати, якщо що?
Да, краще мати. У мене згадка про бабусін город, і там саме на городі росла оця лілія, як вона її називала, насправді не лілія, а лілейник.
Угу.
Хоч він називається лілейник, він зараз до іншої родини, асфоделеві належить. Вот. І я здивувався, чому він ріс на городі. А тепер я думаю, можливо, вона знала, а можливо, ні, я не розпитав, коли був школярем.
Угу.
Тобто краще, якщо ви знаєте походження рослини, знаєте, що її якось не здобрюють незрозумілими хімікатами, не оприскують і так далі, або самі вирощують на городі, з думкою про те, що можете скуштувати.
Угу. Да. Є чимало квітів і взагалі чимало цікавих їстівних рослин, які варто їсти, і це допомагає часто з ними боротися. Ну, наприклад, є така рослина портулак, страшний бур'ян, єдине, чим можна його знищити, це їсти.
Угу. Є, так. Слухайте, неймовірно.
<laughs>
Я не думаю, що кинуться просто так от всі зараз їсти, але знов-таки, ну, хочеться, щоб ми не реагували, знаєте, так, на соцмережі, на поради, які там дають навіть дуже відомі люди. Якось треба бути обережними, да, і
Ой, я дуже не люблю. <laughs> Хай він на мене не ображається.
не довіряти.
Клопотенко я не довіряю.
Ну, не тільки, да, це так, це просто приклад, хоча він, знов-таки, він готував соус з тюльпанів, ну, все ж таки, треба буде, може, він виростив у себе на городі, або хтось йому, да, так що тут одним словом, треба обережним і не варто пробувати все на смак і тягнути до рота, що називається, що ви бачите в ларьках, на лотках, на ринках і так далі.
Да. Угу. Може, да. Да.
А у нас є ще час, і, пане Юрію, я хочу ось тоді про що запитати.
Угу.
Ми, пам'ятаєте, з вами тут якось перший раз, коли говорили ми про те, що ви навчаєте зеленбуд правильний обрізки дерев.
Ой, да.
Ох, як ви зітхаєте. Ні, не йде процес.
Ні, заняття відбулись. Но справа в тім, що треба змінити, крім знань, потрібно ще дещо.
Угу.
І це дещо значно важливіше, ніж знання. Це дещо, це потрібна зміна правил оплати працівників.
О, ну це отаку
Тобто зараз іде оплата за кубометри. Якщо ми платимо за кубометри, вони зацікавлені в тому, щоб якнайбільше зрубати.
якнайбільше. Угу.
І що шукають, що б можна було б зрубати таке. А треба, щоб плата йшла, як знаєте, пройшла медична реформа і почали платити навіть за людину, яка здорова.
Угу.
Раніше платили тільки за те, що звертаєшся, коли ти хворієш. А тепер платять, сімейний лікар отримує за кількість пацієнтів, навіть коли вони здорові. От так ми повинні платити комунальникам за те, що дерева здорові.
Угу.
І тоді вони будуть намагатися мати здорові дерева. Чим більше дерев, тим більше має бути оплата їх роботи. І тоді щось може змінитися. Але без цього я не думаю, що гроші – це дуже такий сильний,
Було б правильно, мотиватор.
да, сильний мотиватор, і наші розповіді про те, як треба робити, як треба доглядати, вони не спрацюють, поки не спрацюють гроші.
Угу. Є таке, на жаль, так. Слухайте, а от зараз взагалі підготовка до весняного періоду, так званого, як вам?
Угу.
Я маю на увазі у садах, у парках, взагалі у дворах.
Багато є речей, які мені не подобаються, і я нічого не можу з цим зробити.
А які, наприклад, що не так роблять?
Наприклад, мені не подобається, коли вигрібають все листя.
Угу.
От, і гола земля, і по цій землі, коли дощ або після снігу вона розтане, сніги розтали, і грязюка, і знижується родючість ґрунту, нема що їсти комахам, нема що їсти черв'якам. Ну, тобто це дуже погано, що.
Таке трави влітку майже немає часто.
Да. А щодо трави, у мене є надія. Минулому році я сам бачив наказ, який під розпис давали зеленбудівцям, які косять, що не можна косити нижче, ніж 10 сантиметрів. Тобто я маю надію, що цей наказ минулорічний, він спрацює. І, може, не будуть так часто і сильно викошувати, але все ж таки повинні бути зміни до системи оплати. От треба таку реформу проводити в Зеленбуді, не тільки в Харкові, мабуть, це така річ, яка всіх стосується. Треба платити за зелену траву і треба платити за дерева.
Угу.
Якщо люди будуть отримувати гроші за наявність дерева, вони не дадуть зрубати його зайве дерево.
Ну, ви кажете, щодо трави косити не можна, да, більш там певного 10 сантиметрів, але вона повинна ще з'явитися.
Угу.
Але я не впевнений, що це може бути, принаймні в такій кількості, як колись, тому що коли я бачив, як восени здували активно, з якоюсь впертістю такою, знаєте, здували все листя взагалі, щоб потім його вигрізти і кудись звести.
Да. Хотілося би. Да.
Ну, моє серце кров'ю обливалося, чесно кажучи.
І от 10, 20, 30 років ми знищуємо ґрунти. Рік за роком кожний рік збирають це листя, і кожен рік ґрунт все менш родючий, менш родючий, менш родючий. Ну, тобто треба хоча б прикопувати це листя на цій ж ділянці, а краще мати такі компостні ящики, в які це листя можна складати, а потім діставати звідти перегной і розкидувати там на ділянках.
Розкидувати, да, там на ділянках.
Або якомога більше залишати листя там, де не дорога, там, де не трамвай, там на трамвайних коліях не можна залишати листя, вони тоді трамваї, да, вони гальмувати не можуть.
Ух, ну тут само собою, да, зрозуміло. Ну, добре, коли розчищають дороги, за це дійсно спасибі, само собою, але коли на землі, там, де дерева ростуть, кущі, ну нащо ж так ретельно до цього підходити?
Да. Вони кажуть, ну нам треба закрити наряд.
Якщо я не закрию наряд, що тут згрібли все листя, то мої робітники не отримують зарплати. Тобто вони повинні отримувати зарплату не за зрубане, не за скошене, не за вигріблене
Вигріблене листя, так, чим більше це.
листя, да, а за зелені дерева, за зелену траву.
Дякую вам дуже, пане Юрію. Отже, нагадаю, що з Юрієм Бенгусом, біологом, старшим викладачем Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, говорили ми сьогодні, по-перше, про квіти, про наші звичайні квіти, які ми даруємо один одного, бачимо в городах, варто їх їсти або не варто. Ну і, власне, про те, як готують до весняного сезону наші парки, сади, двори. Знов-таки, от трішечки, трішечки потрібна зміна підходу. Ну що ж, дякую всім, хто нас слухав, хто нас подивиться і дивитиметься. Робіть це, нам не просто приємно, це дуже-дуже важливо для нас. Ставте вподобайки, діліться нашим відео зі всіма, власне, підписуйтесь і підписуйте інших. Ну і я з вами прощаюся, а перед тим, як передати колегам-новинарникам слово, є ще в мене трішечки часу, щоб нагадати, що ми послухаємо зараз пісню на честь одного з сьогоднішніх іменинників. Це дуже відомий американський джазовий піаніст, віртуоз, навіть співак, актор Нет Кінг Коул, таким було його сценічне ім'я, Натнель Адамс Коулс, так його звали. Його, незважаючи на те, що він невелике життя прожив, всього-навсього 46 років, він у 65-му помер в лютому, от, до речі, якраз 60-та, перепрошую, річниця виповнилася. Його кар'єра тривала 30 років, і він величезний внесок зробив в музику і в джаз-музику, купу хітів написав і джазових стандартів. І я пропоную послухати одну з найвідоміших його пісень, яка асоціюється навіть з ним, хоча написана не ним. Ця пісня називається Unforgettable 51-го року. Вперше була вона опублікована, ну і стала відомою саме після виконання Натом Кінгом Коулом. Я з вами прощаюся, почуємося. Слава Україні!